Тема уроку «Стилі мовлення. Українська мова, 3 клас». Давайте з'ясуємо, що таке стиль мовлення. Стиль мовлення – це спосіб використання мови для вираження думок залежно від ситуації спілкування. Ми вже знаємо з вами, що існують різні ситуації спілкування, і залежно від цього існують такі стилі мовлення. Перший – розмовний. Розмовний стиль використовують в усному спілкуванні людей у повсякденному житті, удома, в школі на перервах, в магазині тощо. При розмові люди використовують загальновживані слова, жести, міміку, виражають свої емоції. Наступний стиль – науково-популярний. Науково-популярний стиль використовують в науковій сфері для інформування про результати досліджень. Науковий стиль зустрічається в підручниках, під час лекцій, в наукових статтях. Коли створюється науковий стиль, то використовують наукові поняття, факти і числа. Ми з вами можемо побачити це у наших підручниках. Художній стиль. Художній стиль використовують при написанні художніх творів, казок, оповідань, віршів тощо. У художньому стилі можуть бути використані всі стилі, а також художні засоби порівняння. І зустріти ми його можемо у книжках, коли приходимо до бібліотеки. Публіцистичний стиль – це стиль засобів масової інформації, газет, журналів, телебачення, радіо. У публіцистичному стилі висвітлюють факти та думки журналістів про ці факти. Це наші новини. Діловий стиль. Діловий стиль використовується в оформленні ділових паперів. Це наказів, заяв, постанов тощо. У діловому стилі документи обов'язково оформлюються за зразком.